Вітаю всіх підписників, глядачів та гостів каналу Васильовича Пригоди. І з вами я, Васильович. І так, сьогодні у нас, мої шановні, розпаковочка. Прийшло мені дві посилочки, ну, точніше, одна посилка, ну, в двох екземплярах. Ось, сьогодні я забрав. Значить, що це таке? Е, в одному, е, в двадцять першому році я заказував на сайті Добрі Сходи насінневу картоплю. Але так вийшло, що маємо кацапів сусідів. У двадцять другому році почалася війна. І, ну, я її не висадив, скажімо так. Моя сім'я її просто з'їла насінневу картоплю, не було кому висаджувати. Ну і насінневої картоплі в мене вийшло, що нема. А наш на, на український народ — це ж трудяшки. І зараз треба саджати картопельку чи бульбу, хто як хоче, в нас називається по-простому картошка. Або картофан, хто як хоче. І я заказав, ну, листав я довго, знайшов я сайт Веснодар. Я хотів два сорти іменно знайти, в мене вони. Давайте подивимося, що вони прислали. Ось такі дві упаковки. Бачите, ця трошки так. Тут є. Зараз ми доберемося. О, є дірочка. <clears throat> Це сорт ГРАНАДА. От, пише виробник СТОВ Десна. Про цей сорт я вам розповім трошки пізніше. Ну, давайте ми її достанемо. Ну, опа, тут є одна порчена. Тут є одна порчена і її потрібно дістати. Є, ми її дістали. Ну, скажімо, спишемо. Заявлено, що всі сітки двадцять кілограм. Ну, можливо, в мене немає зараз вісів зважити. Будемо надіятися, що тут якраз десь двадцять кілограм і є. Це гарний сорт. Багіра мені тут допомагає.
І давайте другу посилочку обдивимося. Ну, ця, скажімо так, ціла. Угу. Все. Давайте ми її зразу дістанемо. Опс. А тут даже є письмо щастя. А тут у нас ЛАБЕЛЛА. Вартість цієї посилки, значить, тисяча шістсот тридцять гривнів. Значить, двадцять кілограм, получається вісімсот п'ятнадцять гривнів. А, вартість посилки тисяча шістсот тридцять, а одного мішка вісімсот п'ятнадцять гривнів. От насіннева картопля першої репродукції і заявлено по двадцять кілограм. Це ми сховаємо. Тобто це сорт ЛАБЕЛЛА. Теж гарний сорт. Бумажки тут щось я, можливо, вона є, але я прив'яжу свої бірки. Бачите, в хорошому розмірі. Скажімо так, як куряче яйце, це дуже гарні сорта. Я вже трошки тут у нас по місцю докупив, вставлю, які сорта я ще докупив. Ну, готуємося до посадки. Весна. Ви, мої шановні, не забувайте підписатися на канал. Чекає нас ще багато чого цікавого. І посадка цієї картоплі. Я ще не вирішив, як буду сажати, чи картофелі сажалкою, чи старим своїм способом. Не забуваємо підписатись на канал, поставити пальця догори і нажати дзвіночка, щоб не пропустити слідуюче відео. З вами був канал Васильовича Пригоди і з вами я, Васильович. Всім пока!